Розділ 5. Ходила Катря у Любчики, нібито заполочі позичати червоної. Та й повернулася додому і к вечору така, що батько споглянув та й поспитав в неї, де була, де ходила, а почувши де й пощо. «Як така з тебе швачка, каже, то дбай, щоб не позичати заполочі вдруге по чужих селах. По тім слові батько вийшов з хати, запаливши люльку. Що тобі, моя дитино? Упадав же коло Катрі мати. Уступила до хати біла, мов білочок. Що тобі, доню? Нічого, мамо, нічого. Де вже там нічого? Журиш ти мене, дочко. Прийшла Пилипиха до нас з Марусею. Мати з старою зняли розмову, а ми, дівчата, у садок поскорилися. Що ж таке, Катре? Питаю. Сьогодні він увечері буде. Він сьогодні прийде до мене. А ти ж як? Вийдеш до його? А батько не почує? То що, щоб я не вийшла? До його, щоб я не вийшла? Нехай чує батько, нехай чує мати, нехай усі. Я до його вийду. Та як батько почує, то не пустить, кажу. Як же ти собі там наймися, а мусиш зостатися тоді? Я не зостануся, я піду. Чого ти на мене напалася, недобра дівчино? Я тобі саму правду говорю. Катре, хіба ж я нападаюся на тебе? Не треба мені такої правди. Не хочу я такої. Я вже бачу, що ти мені не щира подружниця. Ти мені не хочеш у помочі стати. Я сама за все стану. Слухай лиш, Катре, чого бо ти вгнівалась? Я правду тобі виказала. Та я ж тобі й в пригоді стану, коли вже не можна інако. Тоді вона мене цілувати, тоді вона мене обіймати. Почали ми змовлятись, як двері відчинити Катрі і як їй вийти. Радились і Марусі питались, що вона думає. Сама вона нічого не говорила і нічого не питала, сиділа собі тихо, як на могилці. Катря все розказала, як вона у Любчиках була. Його мати мене покликала сама, як я йшла вулицею, і жалувала мене любо, і розпитувала, чи мене хто сватає, чи я кого вподобала. А він усе отдалік стояв, не підходив.
Так то вже мені гірко стало. Я кажу, сієї осені заміж піду. Як я сказала, вона як покрикне. Чи ж то правда? Що? Запитав він у матері, а вона йому каже, що я заміж піду восени. Я тоді попрощалась з ними. Вона зітхнула, провела мене трохи і каже: шкода мені тебе, дівчино, що я аж слізьми вмилася, одійшла трохи, стала, та нехай хоч на їх хату подивлюся. Коли він і виходить із воріт і йде. Я хочу далі, не можу. Діждалась, що він близько до мене зблизився. Зблизився. Чи правда сьому? Поспитав. Дівчатонька, голубоньки, коли б же я сама знала, як я йому призналася, що я його кохаю одного у світі. Довго говорити не можна було. Усе знакомі люди доходжали улицею. Тоді я йому сказала, нехай прийде до мене ввечері. Він сказав, прийде. Скоро наші старі поснули, і я випустила Катрю з хати, а сама сіла, щоб сон нахилив. Та мені не спалося, лихо та й годі. Дожидатись було, нема та й нема, та й нема. Як се вона гається, думалося мені. Що їй добре, то й забула про мене, якого тут мені дожидати, боячись, такі то люди на сьому світі. А там і те я згадала, що я сиротую, що вбога я, та не при батькові матері зросла, живу у чужій сім'ї, з ласки, що не пожалує ніхто мене щиро, не любить ніхто душею усію. І за що я перше дякувала, з того самого тоді сліз гірких оточила, за що було хвалити Бога. Вік байдуже, у той час так того забажалося, так то вже треба стало. Горюючи, плачучи, і звела голову, погляну, як то округи мене сумно усе, а у вікно вже світання синіє. Очутилася я якось одразу, та й самій мені чудно стало. Чого се я такеньке? І чим зажурилась? Хіба ж я не знала Катрі, що вона до світу забарить? Та й яка б то дівчина з кохання поспіхом дбала? І чи я ж сьогодні всиротіла, чи се тепер тільки зубожіла?
Поглузувала я сама з себе та й вийшла Катрі назустріч за ворота. За ворітьми я ще довгенько затривала її, поки аж вона прибігла весела. А що, надивилася? Наговорилась? Все я йому сказала, все, як же я його кохаю. Химо, Господи великий, як я його кохаю. А він же що говорив? Питав, чи дуже я його люблю. Він прийде завтра, а я його завтра дожидатиму. З того часу стали вже вони щовечора зіходитись. Прилучилося мені, проводивши Катрю, того Чайченка зустрічати. У неділю або в свято яке, ідемо у двізі з Катрею, немов погуляти ранком тихим. То й вгледжу було я Чайченка. Усе він наче смутний. Та й спитала якось Катрі, а ви із ним ніколи не сваритесь? А вона мені: що се тобі Бог дав, Химо, оте я б із ним сваритись. Та чого ж він наче невеселий ходить, кажу. Такий завсіди, заговорила. Сама тут миттю впечалившись. Ти смутний? Питала я його. Чого ж ти смутний? А він мені: на світі більш смутку, ніж радості. Що говориш, серце? Та я як знаю, що ти мене любиш, я забула, який то смуток на світі живе. Все, каже, все такеньки Бог дає тільки дівчатам та пташкам співочим. Такий він, такий Химо. І говорить, і жалує смутно, а потому ще мені любіший, ще миліший. Постерегла мати, що діється щось, поспитала. Катря призналась матусі, а мати головою журливо похитала. Оце і твоя пора прийшла, доню. Глядиш, все на весь вік, Катре. Гляди, кого обираєш. Та й нехай тебе мати Божа і благословить, і допоможе. Батько не питав нічого, чи він здогадувався, чи ні, того не знали ми. Правда, що двічі, а може й більш, він якось пильненько на нас споглядав. Ми, було, собі говоримо, що як се буде, Катрине весілля, та яке життя їй красне. Гадаємо, а батько уступить до хати. Ми й пополошимось усі. Одна схопиться, друга шукає чогось за зачіпком, третя голку загубить.
Батько сяде у стола, дивиться бистрим оком та й каже: «А в якому кутку пожар в нашій хаті?» Ми й скаменіємо перед ним. Він почне про господарство, що говорити матері, яке діло загадувати. Ми візьмемось робити щиро як. Боже єдиний. Чого б то й опасуватися було? Ми думали, що він прийме Чайченкове залицяння ласкаво. Бо Чайченко і багатий, і молодий, і дочці любий, і люди Чайченка не цуралися. Чого ж опасуватись? А ми все боялися дуже його часом. А мати вже для своєї дочки поклопотатися постаралась. Бачу, де вже стрінуться з Чайчихою, посядуть рядочком і потихо розмовляють собі любенько, а прощаються, то обіймаються щиро. Прийшла до нас Чайчиха у неділю, а в середу вже мати до Чайчихи йде. Чайчиха знов і собі не забариться нас одвідати. Та й пішлося так, що аби яке свято, то або Чайчиха в нас, або наша мати у Чайчихи. Катря нам з Марусею призналася, що буде її сватати Яків восени. Мати вдалася до Пилипихи за порадою. Розказала їй все, що дочка вподобала парубка, що то хороші люди, за ними нажиться. Дай Боже щастя, говорить Пилипиха. О, голубка моя, я ще не знаю, як чоловік згодиться. Та чого б йому не згодиться? Сей хіба не гарний, сей хіба не добрий парубок? І заможний. А ти мати чи ні своїй дочці? Як почне він примхати, то ти й рученьки попустиш. Нехай моєму дитяті доля гине. Вже як тільки вчула вдова, що батька бояться, вона жваво вхопилась за сватання. Що ж з того буде, що ви головами розкивалися? Добре діло, доводьте ж йому краю. Та й одпочити не дає часу, підмовляє та підговорює. Хочеш, хочеш. Було моя годинонько, аж за рукава трясе, щоб хучій. Почала мати заходити коло старого та свого слова домовляти. Почала все про Чайчиху провадить та йому нагадувати та хвалити, а разом же й сина молодого. Що то за парубок хороший, роботящий, удатний. Се матері втіха від Бога, а не син. Вже того не знаю, який він до діла, каже батько. А що до танців, то вдавсь.
Дівчатами як мухами увиває. А що ж, мій голубе, як веселого норову, то весело із ними жити буде, кому судить Господь. Сам не сумуватиме і подружжячку смуткувати не дасть. Не жодну й тугу танцюра розтанцює. На те їй одмовив. Удруге знов примощується мати чайченка добрить. А моторний, а розумний, а славний. Пильно батько їй у вічі поглянув. А що се хвалиш? Змовив. Неначе б зятя. Як воля Божа, та твоя вгода, мій голубе, откаже йому тихо, та умовно так уже. Ми з Катрою сидимо, не тхнемо. Старий подивився на жінку, подивився на дочку. Не шукай дочці пари, стара, промовив. Вже я їй сам пару знайшов. Осені заждіть. Стара зирк на дочку, дочка обмертвіла, либонь сплеснула мати руками та на його. Мій ти голубе милий, за кого ж ти її дати хочеш? Це вже мені знати. Та й вийшов з хати. Годі, доню, годі, дитино моя, вона до Катрі. Не печаль свого серденька. Катре, моя мила, годі. Я для тебе на все зважуся. Я поклонюся ще твоєму батькові. Я його буду за тебе прохати. Ідіть, мамо, ідіть бо. Просіть зараз. Ідіть, мамо, ідіть. Не можна так, доню, так гірше буде. Зажди трохи. Мамо, мамо, якого мені зажидати? Ми її вговоряти стали. Та коли ж умовив хто молоду тугу нетерплячу, словом розсудливим, слухаючи, Катря поливалася слізьми, та все своє знай правила. Ідіть, ідіть зараз. Катре, говорю, буде гірш з тим поспіхом. Ми кинемось до батька благати. А як він прийме тепереньки? Що ж, як він згукне нам оте своє годі, та й нагадувати ще не звелить? Горе моє, горе моє. Добре, я ждатиму. Як же мені важко. Чи се смерть моя приходить? Треба ще дожидати. Коли ж це буде? Коли? Скажіть, мамо.
А от зараз, по обіді, ви з Химою вийдіть з хати. Я тоді йому скажу. Я тоді скажу і поблагаю. Для своєї дитини і голову під сокиру покладають, а то б мені ще не попіклуватися тобою. Я ждатиму, промовила Катря. Я терпітиму. А ждала вона так, як от пташки сидять у клітці, що вже нікуди летіти, то б'ються, де зачинені.